Що в гості, братця? Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг, і рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як не те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач, а гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів тут усіх добріше, і хочу попрохати, щоб хто мене сховав на цей недобрий час, я би в пригоді став. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, добрий чоловік. Так я у його вкрав барана. Ну так навідайсь до Дем'яна. Е, і Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Хм, біжи аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в його звів. Так ти всім, бачу, добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка от біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни.
Лицею, над річкою Бистрицею будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені із давньої пори. Всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий, він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки. Чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. А на четвертому давно живе хвостата білка.
що крізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока, як стануть розмовляти, чорнява й білобока. Говорить кожна голосно і подругу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм: сусідоньки, ну як не сором вам? Нечуваний, невиданий здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона як закряче, то й чуть на всі ліси. Сорока застрикоче, словечко до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця. Отак і цокотіла ця пара булькотух, аж поки сонце сіло, і гомін зразу вщух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише, навколо вітерець. Замовкнув дім казковий, багатоповерховий, і казочці кінець.